Фішинг – небезпечний спосіб кібератаки, мета якого отримати конфіденційну інформацію користувачів або встановити шкідливе програмне забезпечення. Найчастіше шахраї розсилають електронні листи зі шкідливими посиланнями або видають себе за представників відомих компаній, авторитетних чи знайомих вам людей. Як себе захистити? Ніколи не надавайте конфіденційну інформацію у відповідь на електронні повідомлення. Не публікуйте особисту інформацію в соціальних мережах. Не переходьте за підозрілими посиланнями. Відкривайте zip-файли тільки від перевірених контактів. Особливу увагу приділяйте файлам .exe, .docm, XLSM, VBS. Перевіряйте наявність протоколу HTTPS при перегляді веб-сторінок. Перевіряйте правильність доменного імені. Не забудьте захистити домашню Wi-Fi мережу. Змініть логін та пароль адміністратора на самому Wi-Fi пристрої. Не використовуйте відкриту і незахищену Wi-Fi мережу та правильно налаштуйте тип захисту і шифрування власної Wi-Fi мережі. Захистіть себе від кібератак. Повідомте про кіберінцидент та отримайте допомогу.